Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Відбувся День депутата обласної ради. У полі зору обранців цього разу були заклади охорони здоров'я Ковельського, Любомльського та Шацького районів. Цікавились депутати станом справ обласного комунального закладу санаторію «Лісова пісня», навколо якого минулої сесії точилися неабиякі дискусії.
Нагадаємо, обранці сперечались щодо доцільності надання дозволу санаторію «Лісова пісня» на заставу майна задля відкриття банківської кредитної лінії. Директор оздоровниці, депутат облради Віктор Карпук обурений поведінкою колег. Він переконує, що кредитну лінію відкриває вже втретє, мовляв, оздоровниці просто бракує обігових коштів на проведення поточних ремонтів приміщень, адже гроші за путівки пільговиків їм постійно боргують.
Значить, фонд соціального страхування нам заборгував сімсот шістдесят тисяч, майже мільйон. В зимовий період нам потрібно ремонти якісь робити. Значить, гроші є, і по договору так у їхньому, значить, вони е, мають право затримувати цю оплату. А жити нам треба. Три рази ніхто навіть ніякого питання задавав. А це чи недовіра мені, чи це якась політика, я вже тут не знаю.
У санаторії проводиться травматолого-ортопедична реабілітація відпочиваючих та лікування захворювань серцево-судинної системи. У дві тисячі десятому у санаторії відкрилося відділення кістково-м'язевої реабілітації, зокрема для потреб інвалідів-візочників. Приміщення оглянули депутати обласної ради. Влітку санаторій приваблює відпочивальників чарівною водоймою, адже розташовується на березі озера Пісочне. А от холодної пори року альтернативи поки що немає. Наразі триває облаштування басейну. Віктор Карпук переконаний, коли його добудують, охочих оздоровлюватись тут взимку значно побільшає. Ціна питання – три мільйони гривень. Сприяння обіцяє голова обласної ради Володимир Войтович.
Нам рано чи пізно треба і керівництво санаторію спонукати, і цього, і Турії, і Проліску, для того, щоб проводити завершення будівництва таких об'єктів. І з боку обласного бюджету, ну хоча б пропонувати погасити відсотки по кредитах, бо без кредитних ресурсів тут не обійтися на такому будівництві.
Між тим, топ-темою Дня депутата стало впровадження в області медичної реформи. Її обранці обговорювали у ході пленарної частини заходу, що відбулась у Ковельській центральній районній лікарні. Тут уже діє міжрайонне територіальне медичне об'єднання. Нині йдеться про створення Ковельського госпітального округу, що в перспективі об'єднає чотири райони, окрім Ковельського, ще Турійський, Ратнівський та Старовижівський. Між тим депутати непокоїлись, чи скорочуватимуть посади медичних працівників.
Мене цікавить вивільнення по районах. Тобто, ви знаєте, що їдуть комісії, змінюється категорія лікарні, яка перебуває. Відповідно, зменшується кількість місць, зменшується медичний персонал. Мене цікавить, скільки медичного персоналу внаслідок такої реформи буде без роботи.
Вивільнення фізичних осіб, лікарів, середнього медичного, молодшого медичного персоналу в цій реорганізації не передбачається.
Не передбачається через те, що, перше, рівень навантаженості в реформуванні при реформах має бути на лікаря дільничного надзвичайно е, менший від того, який ми маємо зараз фактично. Ми повинні довести навантаження на одного сімейного лікаря тисячу двісті людей.
Тим часом депутат Валентина Блінова озвучила факт незгоди громади Старовижівщини із входженням у Ковельський госпітальний округ.
Депутати Старовижівської ради вже двічі слухали питання про закриття або реорганізацію Кривненської, Сераховичівської і Смідинської дільничних лікарень. Жодного разу депутати не дали цього рішення.
Рішення не прийнято, да. Ми знаємо.
Якщо цього рішення не буде прийнято, у такому разі ви будете порушувати законодавство і всупереч волі громади все-таки закривати ці дільничні лікарні, чи ви запропонуєте громаді якийсь інший варіант?
Медичний аспект у виграші. Кадри дільничні лікарні постраждають, да, постраждають. Але жодним чином обласна рада не спонукає районні ради, сільські ради приймати рішення про закриття дільничних лікарень. Люди самі повинні поступово переконатися, що такі рішення треба приймати. Ми повинні зараз попрацювати над тим, аби сформувати думку людей, щоб вони самі переконалися, що так краще. І дільничні лікарні частіше у нас були, е, виконували місію соціальну, а не медичну.
Депутат обласної ради, головний лікар Ратнівської Ц Р Л Михайло Бегаль є прихильником утворення Ковельського госпітального округу. У нього на це є свої аргументи.
Ситуація по Ковельському госпітальному округу вже сформувалася традиційно. І не за, за п'ять років, а за останні, напевно, десять-п'ятнадцять років. Той М Р Т, що ми будемо дивитися сьогодні, ми з великим задоволенням направляємо пацієнта зараз в Ковель, а не в Луцьк. Спокійніше вирішується ближче, все-таки п'ятдесят п'ять кілометрів, а не сто двадцять п'ять кілометрів. При створенні Ковельського округу Ратнівська лікарня не забирається. Все рівно вони звідти будуть до нас вже приїжджати. А якщо вже щось складніше, яке потребує більш спеціалізації, і яких ми раніше направляли ту саму е, обласну лікарню або, наприклад, опіковий центр в міській лікарні, це і тут будуть ліжка вже госпітальні, як округу, і ми будемо направляти сюди. Це позитив для пацієнта.
Аби переконати інших обранців, що у міста залізничників є усі необхідні передумови стати центром госпітального округу, депутатам влаштували екскурсію лікарнею. Зокрема, продемонстрували роботу кабінету магнітно-резонансної томографії та відділення гемодіалізу. Окрім того, ознайомили із роботою та матеріально-технічною базою пологового будинку Ковеля та запропонували відвідати місцевий медичний коледж, що опікується підготовкою кваліфікованих кадрів. А реальне втілення медичної реформи депутати на власні очі побачили, коли відвідали Любомльську центральну районну лікарню. Нагадаємо, минулоріч тут було створене територіальне медичне об'єднання «Єдиний медичний простір» Любомльського та Шацького районів. Його очолив депутат обласної ради Володимир Дибель. Він провів екскурсію медзакладом та розповів колегам про переваги новації.
Для жителів Шацького краю відкрилася можливість на рівні з жителями Любомльщини проходити Додаткові обстеження, консультативні консультації, лікування народжувати в ошатній лікарні Любомля під наглядом кваліфікованих спеціалістів. Додатково задіяно дві бригади швидкої допомоги, які, маючи чітко налагоджений зв'язок між собою, своєчасно доставляють хворих і породіль до лікарні. Всі автомобілі оснащені джі пі ес-навігаторами.
А ще за рахунок економії фінансів, розповідає пан Дибель, проводиться реконструкція ФАПів та амбулаторій, а також відкрито денний стаціонар лікарні у селі Головно Любомльського району. Тутешні медики обслуговують близько семи тисяч мешканців із восьми навколишніх сіл.
Люди почали дякувати за те, що ми відкрили. Людина все може пройти цілий день, вона тут лікується, получає всі ті процедури, тут і лікар є, і фізкабінет є, і аптечний пункт є, все це є, і ліжка є.
Між тим у Шацьку успішно функціонує сучасне поліклінічне відділення, а вже за місяць тут обіцяють відкрити новий корпус лікарні на сорок ліжкомісць. Його зведення уже на завершальному етапі.
У тому, що створення єдиного медичного простору на базі Любомльського та Шацького районів на користь громаді, переконаний голова облдержадміністрації Борис Клімчук, який водночас очолює найбільшу депутатську групу обласної ради «Нова Волинь». В інтерв'ю «Віснику» він також підтвердив, що на черзі створення Ковельського госпітального округу. Влада впевнена у правильності своїх дій в адмініструванні волинської медицини, але різких рухів обіцяє не робити. Чи на часі створення госпітальних округів в області, ми запитали у керівників депутатських фракцій та груп. Далі коментарі лідерів, які погодилися на спілкування на задану тему.
Парадокс такий, дехто каже, що от ми економимо на медицині. Да ні, ми в рази вкладаємо більше грошей. Але ми вже тепер розуміємо, що ці гроші будуть працювати на хворих, на конкретних хворих. Тому, звичайно, я вважаю, що початок цих робіт на Волині дуже вдалий, дуже правильно організований і дає перші правильні результати. Не знаю, можливо, навіть Луцький медичний округ появиться третім після, після Ковельського. Можливо, так. І майте на увазі, що заклади обласні, обласна клінічна, дитяче медичне територіальне об'єднання, інфекційна, інші, вони будуть над системою госпітальних округів. Але ми думаємо одночасно над їх спеціалізацією.
Вважаю, для того, щоб вирішити проблеми медицини, сьогодні треба вирішити одне питання на державному рівні – зробити страхову державну медицину. І тоді розв'яжуться всі проблеми. А сьогодні, звужуючи спеціалізацію через госпітальні округи, ми просто знищуємо, на моє переконання, первинну ланку медицини. Тому госпітальні округи, я вважаю, це мінус для Соціально незахищених категорій людей.
Насправді це є скорочення. В результаті люди, які живуть в віддалених селах, з одного району не мають можливості зараз добиратися в ті так звані госпітальні округа. Вся та оптимізація – це є економія грошей, які не додав області уряд Азарова Тігіпка, і щоб зменшити фінансування, забрати з медицини на Межигір'я, вони провели так звану оптимізацію.
Я вважаю, що оці роботи, які ми почали, вони на часі сьогодні. І критикувати завжди легше, але головне побачити користь від того, від тих змін, які сьогодні пропонуються. І з часом, я думаю, люди оцінять, люди зможуть десь от висловити свою думку. Ну, але те, щоб міняти щось потрібно вже було, то поза сумнівом.
За гарними словами ми достатньо часто бачимо, що відбуваються системні порушення прав людей. В результаті ми вважаємо, що така ідея приведе лише тільки до одного, що будуть скорочені робочі місця та ускладнені можливості доїзду людей до відповідних тих територіальних округів за отриманням своєчасної належної медичної допомоги.
В обласній раді триває підготовка до чергової дванадцятої сесії. До апарату ради подано шістдесят проєктів рішень. Депутати розпочали роботу у постійних профільних комісіях. Цього тижня у полі зору обранців були питання екології та раціонального використання природних ресурсів.
Комісія підтримала проект рішення про збереження і розвиток природозаповідного фонду. Згідно з документом, змінюються межі заповідного урочища Цуманська пуща і загальнозоологічного заказника «Зубр». Також утворюються нові об'єкти П З Ф – лісовий заказник Сяньків Луг на Цуманщині і заповідне урочище Гута у Володимир-Волинському районі. Якщо цей проект депутати підтримали без зауважень, то мали чимало запитань до іншого – про порядок видачі спецдозволів та встановлення лімітів на заготівлю другорядних лісових матеріалів. Зокрема, цікавилися, чому є суттєва різниця між ставками збору для постійних та тимчасових лісокористувачів.
Ну подивіться, більше як в три рази. От ті ж самі білі гриби, що ви називали, візьміть. За кілограм двадцять вісім було дві тисячі одинадцятий рік, дві тисячі дванадцятий двадцять дев'ять і три. Тоді як для тимчасових сто сім і сто одинадцять і дев'ять, що ви називали.
А де у нас конкуренція в державі тоді?
Постійними користувачами у заготівлі лісових матеріалів є держлісгоспи. Перший заступник начальника управління лісового та мисливського господарства Сергій Шеремета пояснив, що саме лісівники несуть найбільше затрат на охорону та догляд за лісами, а тому різниця між ставками збору, на думку посадовця, виправдана. Ці слова, вочевидь, переконали комісію підтримати проект. Невирішеним залишилось питання, яким клопотався горохівчанин Олег Поліщук. Він просив сесію внести зміни в рішення про надання в оренду ставка на території Холонівської сільської ради, так як з'ясувалося, що змінилася площа орендованої водойми.
Заступник голови комісії Василь Столяр нагадав присутнім, що право оренди водойми паном Поліщуком під великим питанням, оскільки розглядається в судах і станом на сьогодні визнане незаконним.
Я вам кажу, як законно робиться. Ви на нуль цілих дев'ять десятих соток, якщо навіть той договор дійсний, созиваєте аукціон, проводите аукціон, виходите на обласну сесію, ми додаємо вам нуль цілих дев'ять десятих га. Оце по закону так. А то ви розказуєте тут.
Якщо ви лобіюєте це село, це не значить, що вам дозволено більш як тим, хто орендує. І всі ваші депутатські звернення, чому чотири рази було винесено на сесію обласної ради питання припинення користування водою? Чому, скажіть, чотири рази? П'ятий раз виносили на сесію, попередню сесію. Що ви виносили, ставили питання? І вас не підтримали питання. Я дякую членам, що все-таки позицію займають державну, громадську позицію.
У мене, члени комісії, є пропозиція. Поки не буде рішення суда о тому, що зараз каже пан Поліщук, є пропозиція зняти це питання з розгляду. Які ще є пропозиції? Хто за дане, за дану, за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Потому депутати підтримали ряд проєктів про дозволи на користування надрами, не погодили отримання ДЗОВ «Журавичі Інвестторф» ліцензії на користування родовища торфу «Кормин» у Ківерцівському районі. Свої заперечення проти проєкту висловили лісівники та екологи. Вони стверджують, що не вивчене питання впливу від розробки родовища на екологію національного парку Цуманська пуща і ландшафтного заказника «Кормин». Лобіст проєкту Володимир Ліщук, який є радником голови Федерації гірників України, назвав наведені аргументи безпідставними і заявив, що у такому разі залучення інвестицій у будівництво торфопереробного заводу на Волині під питанням. ДЗОВ «Журавичі Інвестторф» уже отримало від обласної ради погодження ліцензії на користування надрами з метою розробки родовища торфу «Журавичі», але зі слів пана Ліщука, цих площ недостатньо для рентабельності проекту.
У Турійському районі відбулось виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Попри те, що район в основному аграрний, задля розвитку територіальних громад місцевій владі вдається залучати позабюджетні кошти.
Секрет успіху у розвитку району шляхом проектного менеджменту, а також у активній співпраці влади, бізнесу та громади. Саме тому голова обласної ради Володимир Войтович наголосив, що Турійський район для проведення коортради обрано не випадково. Сьогодні тут працює понад два десятки проєктів, які спрямовані на покращення матеріально-технічної бази закладів соціальної сфери та енергозбереження.
Проектна діяльність в центрі уваги вже кілька років обласної ради і в центрі уваги Турійської районної ради і районної державної адміністрації. Є результати хороші. Люди переконалися, що зусиллями громади, зусиллями місцевого бюджету і зусиллями районного бюджету можна багато добрих корисних справ зробити. Тобто йде залучення позабюджетних коштів.
Для цього треба навчити людей. В Турійську це зробили, навчили. Особистий приклад показує в цьому голова районної ради Ольга Миколаївна.
У свою чергу Ольга Черен розповіла колегам-керівникам районів, що перші кроки у проєктній діяльності, які Турійщина робила у дві тисячі шостому році, були нелегкими, адже треба було переконувати у їх необхідності місцевих мешканців. Сьогодні ж, за її словами, ситуація докорінно змінилась.
В цьому році ми отримали перемогу у всеукраїнському конкурсі. Це фонд сприяння розвитку місцевого самоврядування. Знаєте ви, Боратнівщина в цьому напрямку, напевно, є лідером. Ми вперше отримали перемогу, у нас два проекти отримали перемогу. І ми будемо працювати над цим далі. Я завжди так кажу, саме головне – бажання самих людей. А якщо є бажання, то можна всього досягти.
Реальне втілення співпраці громади та місцевої влади шляхом реалізації проєктів учасникам Кортради продемонстрували на прикладі відновленого дитсадка у селі Обенижі. Дошкільний заклад тут було відкрито ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, однак в кінці дев'яностих заклад припинив існування, приміщення було практично зруйноване. Ініціативу по відновленню роботи дитсадка взяв на себе Соловичівський сільський голова Ярослав Кашуба. Його підтримала громада. Відтак було залучено кошти місцевих жителів, спонсорську допомогу, а крім того, вагома фінансова інвестиція надійшла завдяки перемозі у конкурсі мікропроєктів Українського фонду соціальних інвестицій.
Де було потрачено чотириста п'ятдесят тисяч. Я що хочу сказати, зробили ідеально, ну попався чуть-чуть непорядний підрядчик. Але коли ми його контролювали, громада, я вам кажу, що не один округ так не проконтролює, як громада. Коли взяли в свої руки його, ідеально зроблений садик. І е, дуже приємно те, що сьогодні велика народжуваність села Обеніжі, і навіть на сьогоднішній час вже й не вистачає місць.
За схожою схемою на дольовій участі було перекрито дах та відремонтовано дзвіницю місцевого Хрестовоздвиженського храму. Між тим, як приклад співпраці влади і бізнесу, учасникам заходу продемонстрували роботу кількох найпотужніших підприємств, що є бюджетоутворюючими в районі. Зокрема, запропонували відвідати виробничий майданчик «ДЗОВ Колбе Україна» зі словацькими інвестиціями, що займається виробництвом паливної тріски. Сьогодні продукція підприємства в основному йде на експорт, утім використання альтернативних газу джерел енергії нині на часі в районі. Голова Турійської райдержадміністрації Олександр Дишлюк переконував колег, що переведення котелень на твердопаливні – це також альтернатива заощадження коштів для бюджету розвитку територіальних громад.
Саме основне, де ми можемо зекономити кошти, це будівництво нових котлів, економних котлів, відповідно, реконструкція системи опалення, тільки з тим і тільки там, де ми можемо зекономити гроші. Це на е, нашому волинському дереві, на пілетах, на тирсі, Тільки на цьому. Кожному сільському голові, кожному керівнику бюджетної установи сьогодні доведено, скільки він повинен на слідуючий рік на опалювальний сезон заготовити дрів і скільки щепи. А е, твердий цей торфобрикет і вугілля сьогодні будемо опалювати тільки тоді, коли будуть відповідний температурний режим.
Агротехніка – ще одне підприємство «Гордість району», що займається виробництвом і постачанням комбікормів та концентратів для тварин, птахів та риби. Екскурсію провів головний технолог виробництва Марек Вершховський. Члени кортради оглянули лабораторії підприємства, виробничі майданчики та складські приміщення. У селі Соловичі учасників кортради ознайомили з роботою місцевої міні-пекарні «Хлібний дар». Продукція підприємства нині реалізовується в межах району. Тут працює дев'ять чоловік, однак керівництво пекарні прогнозує нарощення потужностей, а відтак і розширення штату та створення нових робочих місць. Оскільки район аграрний, гостям продемонстрували одне із найпотужніших фермерських господарств – перлину Турії. Тут утримується тисяча двісті голів В Р Х, на господарці задіяно три десятки працівників. Процес доїння автоматизовано. Корми для худоби самотужки підбирають та збалансовують фахівці господарства. Всі охочі мали змогу оглянути корівники та побувати в доїльному залі. Підсумовуючи засідання Координаційної ради, Володимир Войтович наголосив на злагодженій роботі обох гілок влади району та порадив іншим рівнятися на Турійщину.
Я далекий від думки, що нам потрібно, наприклад, в кабінетах сидіти, обговорювати якісь теоретичні питання. Нам треба їздити в райони, бачити роботу один одного. І своє завдання після сьогоднішнього засідання і завдання депутатів я бачу в тому, щоб ми якнайчастіше виступали партнерами із певною фінансовою часткою у конкурсах проєктів різноманітних, і всеукраїнських, і міжнародних.
Сьогодні у нашій традиційній депутатській рубриці розмова зі свободівцем Олександром Пирожиком. До Волинського парламенту він обраний вперше. До цього був депутатом та чиновником Луцької міської ради. Депутатство він поєднує із журналістикою, працюючи в редакції газети «Волинь Нова».
Я вважаю, що статус депутата дає можливість саме поєднати переваги журналістики і переваги публічної людини, яка відстоює насамперед не свої якісь інтереси, а інтереси інших людей, які до неї звертаються.
Олександр Пирожик є членом постійної комісії обласної ради з питань поновлення прав реабілітованих та секретарем екологічної. Він переконаний, що на відміну від сесійних засідань, робота комісіянтів є більш продуктивною з огляду на відсутність політичної складової у прийнятті рішень. Так, до свого активу депутат Пирожик записує ідею проведення сесійних слухань щодо надання у користування мисливських угідь.
Це буде великий крок на шляху до прозорості цих питань.
І це дасть загальну користь, тому що все-таки на сьогодні використання мисливських угідь, десь воно залишається трішки за кулісами і в таємниці від місцевих мешканців. І саме це і породжує всілякі чутки та домисли, які заважають, скажімо, рухатись в цьому напрямку вперед.
Олександр Веніамінович має три дипломи про вищу освіту, два педагогічних та юридичний. Між тим, це не увесь перелік наукових досягнень депутата.
Я є дисертантом на здобуття вченого ступеня кандидата філософських наук. Сподіваюсь, десь до цього теж знову руки дійдуть. Поставлю крапку в цьому навчанні. Ну і крім того, я ще сподіваюся, через дев'ять місяців отримаю четвертий диплом магістра державного управління. Бо ще на сьогодні навчаюсь у Львівській академії регіонального управління.
Фах журналіста Олександр Пирожик набув за роки майже двадцятирічного досвіду роботи. Він працював на телебаченні, в інтернет та друкованих виданнях області.
В Волині, мабуть, я все-таки взяв найбільше, тому що е, тут була можливість ще й шліфуватись так е, не лише на професійному рівні свою майстерність, а й в плані будувати зв'язки, будувати стосунки з людьми. Для мене Степан Дорофійович Сачук був дійсно моральним авторитетом. Я думаю, не лише для мене, для багатьох людей. І дуже жаль, що я не маю зараз можливості в нього вчитися далі.
Журналістику він не вважає четвертою владою, називає її першою суспільною.
Ця влада вища над усіма іншими владами, бо вона найбільше представляє е, народовладдя, оці низи, тому що до журналістів йдуть в першу чергу прості люди.
Депутат жартома називає себе трудоголіком, каже, що його хобі – це робота, саме їй присвячує більшість часу.
Якщо й лишається час, то я намагаюсь проводити його або з донькою, от, е, ну, щоб вона не відчувала браку спілкування з Ольгою, або з'їздити до родини в своє рідне село Ягідне на Турійщині, допомогти, в тому числі, як кажуть, цією селянською працею, до якої я звик з самого дитинства, і косити, і на інших, як кажуть, городніх справах, і в тому числі допомогти батькові по пасіці. У мого батька, до речі, найбільша пасіка в районі.
Донька депутата навчається у художній школі та пише вірші. Батько у процес становлення творчої особистості не втручається. Він переконаний, у юної письменниці має бути свій почерк.
І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А на сам кінець щиро вітаємо вас зі святом Трійці, що в народі називають зеленими святами. Бажаємо вам оптимізму і радості від життя. Нехай щастить!